Отже, з нами на зв'язку Ірина Лоюк, голова громадської організації «Простір можливостей». Пані Ірино, е, вітання.
Добрий день.
Е, пані Ірино, е, довелося нам ем, почитати таку інформацію, що е, є в нас е, такі е, вимоги в українців е, щодо невідворотнього, щодо забезпечення покарання воєнних злочинців Російської Федерації. Скажіть, чи саме от е, забезпеченням цього процесу, підтримкою таких процесів займається ваша громадська організація, і що саме е, робиться для цього невідворотнього покарання воєнних злочинців?
Ну, дивіться, наша організація в основному співпрацює з ветеранами. В рамках нашої роботи ми проводили саме дослідження того, як ветерани, як така, знаєте, група, у якої запит на справедливість є найбільшим, мабуть, і яким ця справедливість в Україні потрібна буде найбільша. Ми проводили дослідження того, як вони бачать ось це покарання для всіх тих, для е, окупаційних військ, для тих, хто вчиняв ці воєнні злочини в Україні, е, для тих, з ким вони, вони зараз воюють. І е, в рамках цього дослідження саме ми з'ясовували, яким чином е, може відбуватися таке покарання. Е, тому е, ось в цьому ракурсі ми можемо і говорити. Е, крім того, що робиться зараз в Україні, я можу так сказати, як юрист, як людина, яка дотична до таких процесів. Е, Можливо, ви знаєте, був було рішення президента про те, що ми будемо створювати новий механізм притягнення до відповідальності в рамках оцієї агресії Росії. Цей механізм зараз розробляється спільно з нашими партнерами. Для цього механізму і проводили таке дослідження. Що ми там з'ясовували, як бачать українці такий механізм? І основне, що ми бачимо, це потребу поєднання національних інструментів, міжнародних інструментів і залучення іноземних спеціалістів для того, щоб прибрати певні недоліки нашої національної системи. Тобто е, очікується певний гібридний формат для того, щоб вирішувати питання по тим, хто вчиняв воєнні злочини саме в Україні, на українській території.
Пані Ірино, то ви згадували про те, що саме спілкуєтеся із ветеранами, то які їхні головні вимоги і в цьому плані? Адже ну, можна зрозуміти дійсно, що вони воюють і вони намагаються захистити і сім'ї, і, і, і рідних своїх, і взагалі всіх українців, адже ну, з нашого боку все-таки від цих зло-, воєнних злочинів страждають не лише військові, але і прості мирні люди, і діти, і е, ну, бачимо, як вони зно-, стирають з лиця землі цілі міста, і за це дійсно має бути покарання, то яким воно має бути, на думку наших ветеранів?
Так. Ви знаєте, що для нас було дуже цікаво, тому що ось як говорять там певні соціальні психологи і так далі, про процеси дегуманізації ворога, що це має бути відбуватися для того, щоб там людина, яка воює з ворогом своїм, не бачила в, в протилежній сторони ні людей і е, певним чином дегуманізувала. Е, взагалі е, були здивовані тим, наскільки е, цивілізовано е, відносяться наші військові, е, наші захисники е, саме до цих питань. Вони говорять про більша частина, ну переважна більша частина говорить про те, що необхідно запроваджувати ось певні процедури, певні правові інструменти для того, щоб притягувати до відповідальності. Нема такого, що там всіх повбивати, не зважаючи на будь-які обставини, цього не відбувається. Навіть ті люди, які зараз знаходяться ось в самих гарячих точках у Бахмуті і, і там ось на Сході, е, немає цього от бажання знищити повністю до там <laughs> радіоактивного пеплу, <laughs> вибачте, напевно. Е, Тому в наші військовослужбовці, наші захисники говорять про те, що необхідно запроваджувати ось цей гібридний механізм, необхідно залучати міжнародний рівень для того, щоб говорити і доносити до міжнародної спільноти про те, що відбувається в Україні, які злочини вчиняють окупанти, як, як вони ставляться до цивільного населення, до мирних людей, до дітей. Говорять про необхідність залучення національної системи і проведення певних реформ в національній системі. Також говориться про те, що необхідно залучати іноземних спеціалістів до роботи нашої національної системи для того, щоб запроваджувати певні стандарти, високі стандарти фіксації і розслідування ось цих от воєнних злочинів, які вчиняються в Україні. Ну, тобто під, підхід такий в них дуже тверезий, відповідає там думці навіть професійної певної спільноти української щодо того, як треба будувати цей механізм.
Мгм. Ну, але ви згадали про справедливість, то як дійсно, якби була б, якби наші ветерани вимагали справедливості, так саме такої, як рашисти, око за око, зуб за зуб, але ну, розуміємо, що дійсно, як ви самі згадали, що українці не готові там, наприклад, вбивати цивільних чи знущатися над дітьми на, на Росії, та і взагалі вся війна відбувається саме на нашій території.
хоча вона мала і перейти на їхню територію. Але мене цікавить, пані Ірино, чи є думки про те, що, ну, принаймні я теж в соцмережах бачу про те, що все-таки можна надіятися на ось ці різноманітні правові механізми, міжнародні трибунали, але нам все-таки треба створювати відповідник такого Мосаду, тобто української спецслужби, яка би все-таки розбиралася з тими воєнними злочинцями, які не потраплять на трибунал чи не потраплять в міжнародний кримінальний суд в Гаазі чи ще десь.
Ви знаєте, це дійсно, ось ви вірно зазначили, це та проблема, про яку говорять захисники в першу чергу і захисниці, так. Про те, що ми, звісно, будемо проводити всі юридичні процедури, але ось є ризики, є проблема в тому, що ці злочинці, які будуть встановлені, десь будуть переховуватися на території країни-агресора чи там сателітах, і ми ніколи не зможемо їх дістати. Як пропозиція, ось саме говориться про створення таких спеціалізованих груп, які будуть е, вишукувати, які будуть там е, десь е, заарештовувати, доставляти в Україну. Це дуже нагальна потреба така є, і яким чином це буде реалізовано, звісно, ми розуміємо, що наскільки, наскільки це складно працювати там на території ворожої держави. В даному випадку можна також говорити про певний досвід інших країн, які е, такі, е, такі е, заходи реалізовували. Е, Навіть згадати ті ж Сполучені Штати, е, мабуть, не дуже гарний приклад того, як це було реалізовано. Це ось е, робота спецслужб американських, коли вони захоплювали терористів на території інших держав, і типу це поза механізмом певним міжнародним, ну, певних відносин, захоплювали і доставляли, і погано відома всім ось військова база Гуантанамо, да, але як ідея, і як це працює, і як це було до, до пущено на рівні закону, воно має право на існування. Тобто ми розуміємо, що якісь певні механізми існуючі і міжнародні, міждержавні домовленості працювати не будуть з Росією, а от, от як механізм вилучення злочинців з території ворожої держави, з території держави, яка вчиняє терористичні акти, можна говорити держава-терорист, по суті, існують такі механізми в міжнародній практиці.
Скажіть, будь ласка, під час ваших ем, спілкувань, от, зустрічей з ветеранами, чи крім військових злочинців безпосередньо кадрових військових, е, згадувався у цих переліках можливих, можливо, таких самих злочинців, там, тих самих пропагандистів і так далі?
Ну, звісно, це все військові, воєнні злочинці, не плутаємо військовий і воєнний злочин, це дуже важливо.
Так, так.
Це все воєнні злочинці, яких треба притягувати до відповідальності. І ми ось говорили про те, що необхідно там застосовувати певні рівні, да, притягнення, національний рівень, коли е, звичайний там солдат розстрілює з танка цивільне населення, і з цим справляється там, наприклад, національний рівень, і е, злочинці рівня там тих, хто віддає накази, е, тих, хто пропагує е, війну, тих, хто промиває мізки населення, тих, тих, хто налаштовує там росіян на цю війну, це вже рівень міжнародний, і їх треба притягувати на рівні там міжнародного певного трибуналу, який ось існують певні там вже рухи на шляху його створення.
Пані Ірино, а чи згадується під час зустрічі цих із ветеранами ще про одного воєнного злочинця, який сидить у Білорусі з вусами таким?
Е, ну, дивіться, е, настільки подробиці ми не з'ясовували, але ми розуміємо, що е, дійсно його можна розглядати як воєнного злочинця, як е, того, хто має бути притягнений до відповідальності за е, сприяння цій агресії і за те, що з їх території там злітали е, літаки і заходили війська російські до нас. В рамках роботи правоохоронних органів і системи міжнародної, я думаю, це буде розслідуватися, але ну, саме на рівні там людей, з якими ми спілкувалися, ми це не згадували, тому що ми проходилися більше, знаєте, по таких системних загальних речах.
Тобто все-таки наші ветерани вірять в те, що буде створений міжнародний такий трибунал, і що ці головні злочинці воєнні, вони все-таки будуть відповідати, а не будуть, так як ми бачимо з Гіркіним, тим Стрілковим, якого в Гаазі засудили до довічного ув'язнення, а він сидить в інтернеті і розказує, як погано воює російська армія. Такого, ну, в таке ніхто не вірить, все-таки вірить в справедливість і в перемогу міжнародного права і, і, і взагалі права над силою.
Ви знаєте, це питання на рівні віри в нашу перемогу. Да?
Угу.
Коли ми переможемо, сто відсотків буде відбуватися покарання цих всіх злочинців, і здебільшого люди, звісно, вірять в те, що ми переможемо, і те, що ми притягнемо до відповідальності всіх цих злочинців. І знову ж таки застереження від тих, з ким ми спілкувалися, що це дуже довгі процеси, на жаль, І вони бачать, як це відбувалося там в інших країнах, двадцять років, тридцять років шукаються злочинці і все ж таки притягуються до відповідальності. Саме тому зараз треба дуже активно збирати всі ці свідчення, всі дані, збирати в єдину базу, щоб працювали і офіційні органи, і дуже активно працюють неурядові організації, збирають всі дані для того, щоб мати ну, нормальну базу і швидко всі ці злочини розслідувати і визначати саме злочинців, хто винен, щоб потім можна було там не через двадцять років людину притягнути, а вже щоб зараз це все працювало в нас.
Ну і також цікаво, чи якось обговорювали, яка роль саме наших західних партнерів, взагалі міжнародного співтовариства стосовно цієї ситуації.
В основному вірять в те, що міжнародні спеціалісти виправлять нашу систему, да, яка недореформована, корумпована. Чули про випадки, скажімо так, засудження колаборантів не до того, що вони заслуговують десь там в східних областях.
Ну.
Вірять в те, що іноземні спеціалісти долучаться до роботи національної системи, впровадять міжнародні певні стандарти розслідування і допоможуть виправити певні недоліки нашої системи, про яку говорять, ну, в яку просто не вірять і говорять, що вона корумпована, і рівень її роботи оцінюють, ну, достатньо низько.
Дякуємо вам, пані Ірино. Отож, голова ГО «Простір можливостей» Ірина Лоюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.
Дякую.
Дякуємо, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.